Сезон атракціонів у тернопільських парках відкрито. Розважальні локації почали функціонувати з десятого травня у парку Сопільче та у парку Національного відродження. Перед новим весняно-літнім сезоном усі атракціони пройшли експертне обстеження та отримали відповідні сертифікати безпеки.
Так як ми знаходимося в парку національного відродження, як ми можемо побачити, запрацювали веселі гірки, колесо огляду, сюрприз, юнга, ем, клоун також, ну і дитяча ромашка, дитячі атракціони такі. В парку національного відродження є атракціони для більш дорослих людей, а в парку Сопільчі є для менших діток.
Ціни на атракціони різні, залежать від виду розваги. Загалом за послугу доведеться заплатити від тридцяти до шістдесяти гривень.
Цьогоріч вартість з, е, на послуги з атракціонів зросла на п'ять гривень. Це зумовлено е, збільшенням е, мінімальної заробітної плати, які ми платимо працівникам, так як вони в нас працюють, і також е, вартості електроенергії.
Одні з перших відвідувачів і охочих покататися на атракціонах Тетяна зі своєю донечкою Анною.
Нам подобається цей парк, тому що великий вибір атракціонів для дітей, помірні ціни і донечці подобається.
Не страшно було?
Не страшно, будь ласка.
Трошки, трошки.
Жінка зізнається, що вартістю квитків задоволена і каже, що це чудова можливість весело провести час разом з донечкою.
Вона любить сюди приходити, особливо на веселі гірки. Ну, цього сезону вперше, минулого року ми часто приходили, кожного тижня.
Відвідати атракціони можна з понеділка по п'ятницю з дванадцятої до двадцятої, а також у вихідні дні з одинадцятої до двадцять першої години. Також зауважимо, що атракціон «Колесо огляду» у випадку відключення електропостачання під час блекаутів не працюватиме. Крім того, усіх відвідувачів просять бути обачними та дотримуватися усіх вимог безпеки з метою уникнення травм.